Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз в інтернеті, ось другий день я вже бачу, що розганяється така інформація, що на Зеленського покушалися. Хтось його хотів, ну, ви зрозуміли. І так, давайте подивимося. Це фейк, це правда. Тим більше кажуть, що це русські. Якусь навіть жінку зловили. Ось. І так, давайте дивимося, що це було. Ну, дорогенькі мої, тут треба свій статус підкріпити. Да, тут нема ніякого покушення, дивіться. Ось дивіться самі. Яке тут покушення? От, ну, не бачу. Нема тут покушення. Тут, ви знаєте, щось укріпити, щось змайструвати, щось підняти. Свій статус. Скоріше за все, свій статус. І найкраще рішення, вони іншого не могли, найкраще зробити таку, ну, нема, не бачу я. Тобто виглядає, зараз я перепитаю, це був фейк? Ну, це продумане рішення. Це продумане. Дивіться, у нього рейтинг упав. У нього вже в підвалі було все. Рейтинг настільки впав, що його треба якось підняти. А його піднімається тільки так, от, бачите? Тільки ось так, тільки піднімається рейтинг. Да, да. Я тут іншого не бачу. А тепер туди напрошується таке питання. Ну, підняв він рейтинг тим, що сказав. Чи підняв, чи ні? Ну, виглядає, що трошки да, трошки да. Трошки підняв. Але цим, <laughs> дорогенькі мої, нічим не зміниться. Трохи підняв, але так він і швидко впаде. Ось. Да, він підняв цим рейтинг, але ненадовго. Все рівно правда вона виходить, все рівно це все розвалюється, всі їхні діяння, все рівно це все на лице. Тобто я не бачу тут ніякого покушення, ми конкретно питали, так? Ось, чи це фейки? Да, це фейки. Це все для того, щоб рейтинг підняти, людей трошки взбодрить. Ну, ви що, на нього ж покусались. Тим більше, дорогенькі мої, якщо ви чуєте, що Рашкіні хочуть його прибрати. Вибачте мені, це ну вже настільки. Він же єдина людина нон-грата, яка є в Україні. Він єдиний має захист від Путіна. Єдиний. Його трогати не будуть. Він для Росії найвигідніший президент, щоб ви розуміли. Навіть Янукович був не таким вигідним, як Зеленський. Ось. І оце, що зараз розкидують це все, йому треба боятися українського народу, українських військових, від чого він і захищається. Тому він і робить армію сильну. Ось тут показано, тому він робить армію. Ось. Бо він боїться народу. Ну, вибачте мене, не Росії. Кого-кого? Росії він не боїться. Все, мої дорогенькі, не знаю, хто що говорить, що покушались, та це неправда. От неправда. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.